Пам'ятаєте скандал довкола звуку тривоги в Чернігові? А як тривога лунає у різних країнах світу? В Японії є окремі сигнали тривоги через цунамі або загрозу з боку КНДР. Сирени зазвичай довгі, іноді з голосом, який дає інструкції. А от звуки на ТБ чи телефонах можуть бути досить спокійні, навіть приємні. У США звук тривоги більше схожий на щось із фільмів про кінець світу. Він триває 3 хвилини і має хвилеподібний характер. Сповіщення на телефонах короткі і з паузами. В Ізраїлі сигнал повітряної тривоги звучить до 90 секунд. Це звук, який поступово посилюється і слабшає. Його чути з динаміків на вулицях, а також люди отримують сповіщення на телефони. А ось у Великій Британії використовується такий самий звук тривоги, як і на айфонах.